У Кіровоградському Межигір'ї тепер відпочивають діти. Ще до Нового року активісти місцевої самооборони та Майдану розсекретили місце знаходження бази відпочинку та оздоровлення обласного управління міліції. Комплекс розташований в Чорному лісі Олександрівського району і оснащений за останнім словом техніки. Після побаченого у садибі правоохоронців активісти охрестили комплекс Кіровоградським Межигір'ям. Про нові перли на кіровоградській території у сюжеті Сергія Михайліна.
Завітавши на базу відпочинку кіровоградських міліціонерів, активісти були шоковані. По всьому комплексу коштовні дерев'яні меблі, найновіші тренажери та масажери, величезні спальні та довжелезні люстри, а також майже 30-метровий басейн.
Раніше тут відпочивали тільки генерали, міністри і президенти. Ну, дітей до цього часу ніхто сюди не пускав. В першу чергу тут мають плавати діти. Діти і тільки діти.
Тоді активісти пообіцяли докласти максимум зусиль, аби комплекс більше не був територією для обраних, а був базою відпочинку для дітей.
Після нашого візиту, коли ми разом приїжджали сюди з активістами і самообороною, от сьогодні вже друга група відвідує басейн. Спочатку були тут спортсмени і діти, які виявили бажання купатися. Сьогодні приїхали сюди діти, які займаються волейболом.
В цьому басейні спеціальна система підігріву та фільтрації води набагато безпечніша від хлорування.
Даже я когда ходила на плавание, у нас было холоднее вода, здесь для детей вообще отлично.
Подібних здравниць у районі немає. Більшість дітей взагалі басейн побачили вперше. Але про те, що вже багато років у них під боком був такий комплекс, навіть не чули.
Раніше не було, дуже-дуже класно. Емоцій багато, дуже подобається, вода тепла, весело, всім купаємося.
Хотілося б, щоб мінімум двічі на тиждень діти відвідували басейн. А там вже як погодимо, узгодимо з керівництвом МВС, то так і будемо тоді далі по затвердженому нам графіку будемо дітей сюди привозити.
Як зазначають самі активісти, діалог із керівництвом МВС щодо оздоровлення дітей на міліцейській базі відпочинку приніс результат. Проте, чому раніше державним майном могло користуватись тільки вузьке коло обраних, відповіді не дають. Сергій Михайлін, Олександр Катеруша. День за днем.